От в мене питання, вони оце голосували за ці ну, реактори. Блін, скільки кому всучили грошей за це голосування?
Ну, напевне.
Воно ж
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що в мене є певні якісь думки стосовно того, чому на Порошенка пішов наїзд оцим нафталіном, цим вугіллям, яке добувалося на наших шахтах, на нашій території, тільки окупованій бойовиками і проросійськими військами. Питання в тому, що в мене таке враження, що вже про щось домовилися. І вже точно остаточно відомо, що будуть вибори, особливо вибори президента. І, звичайно, треба прибирати політичних конкурентів. Прибирати політичних конкурентів Порошенка, Залужного.
Ну, вони ж заговорили взагалі про зняття з реєстрації Європейської солідарності.
О, дивіться! Сьогодні пост Безуглої, яка пише про те, що її треба визнати так, як ОПЗЖ. Ви свою слугу народу доведіть до ума спочатку.
Так «Слуга народу» це
З Яременками і всіма іншими.
друже близнюче, так «Слуга народу» це і є ОПЗЖ насправді. Це і є ОПЗЖ, тільки молодіж.
Бачите, вони перевертають з ніг на голову. Вони перевертають з ніг.
Так.
Вони ж спеціально в цих санкціях вписали Порошенка і Медведчука. Як Зеленський каже, вони ж партнери по цій справі.
Ну, вони ж хочуть...
Розумієте?
Так ну, воно не склеїться.
Порошенко і Медведчук. Це, вибачте, смесь бульдога з носорогом.
Воно не склеїться. Так.
Але, як казав Геббельс, пам'ятаєте оця знаменита його фраза, що будь-яке лайно, яке ти, навіть несусвітнє лайно, яке ти видасиш на поверхню для людей, воно буде з'їдене.
По-перше,
Оце вони з'їли зараз, і вони згодовують.
ну, так, вони то згодовують, але справа в тому, що ну, це все робота виключно на таке маленьке ядро електоральне Зеленського. Воно вже, ну, скукожилося добряче, але вони знають, що оцей тупорилий виборець, який голосував за Зеленського, він точно, ну, там є люди емоційно, які голосували з якихось, ну, мотивів стадного інстинкту, але є ядро таких наперсточників, яких Зеленський і його влада облапошила до нитки, але вони свято переконані, що треба дати Зеленському шанс, і вони тоді відіграються.
Угу.
Ну, тобто, ну, ще лишилася нирка не продана, умовно кажучи.
Тобто все вже продали, хату продали, все продали, живуть в наметі, але вони відіграються на другий термін Зеленського, бо продадуть нирку і отримають шанс. Прости Господи, звичайно, за аналогії. Але суть цієї дикості зводиться до того, що, по-перше, дійсно вони розуміють вибори як механізм фальсифікації підкупу. І тепер я смію припустити, що гроші за реактори – це не гроші за реактори. Це вони стирили з бюджету гроші для усіх учасників цієї новоствореної більшості парламентської. Тобто у них розрахунок, що вони грошвою заллють виборця і попроходять. Ну, я думаю, що іконостас цього злодійства, він просто оформився. Тобто нормальні політсили будуть на старті говорити, що вони з тим, з Зеленським, із ОПЗЖ, із якимось там Притулою вони справи не матимуть в майбутньому парламенті. Воно не буде, і ця вимога буде суспільства про те, що в коаліції із Зеленським ніхто входити не буде. Тільки хтось перший скаже на виборах про готовність створити більшість разом із «Слугою народу», ну, люди просто в кращому випадку обплюють, а в гіршому випадку то це закінчиться, ну, більш реактивними діями. На жаль. На жаль, суспільство доведене до дуже радикального, до здатності до радикальних дій. І що прикро, що оцю, ну, агресію в тилу чомусь розвертають проти Збройних сил. Добре, війська, я вже говорю з військовими, і вони інколи кажуть, що, ну, ми як кріпаки, ми оце продані туди на війну, там десь життя, а ми тут уже ну, в один бік пішли. А це ж неправильно. У нас, по суті, є дійсно рецидиви радянського управління в військах, є такі рецидиви. Але разом з тим є бригади, які дійсно дуже підготовлені, дуже, ну, тобто вони базуються на якомусь такому справжньому військовому братстві, ну і на, звичайно ж, субординації жорсткій, але сучасна армія – це не субординація баріна і холопа. А те, що пробують вибудовувати в тилу Зеленський і його оця потолоч вся, Це відносин, це субординація баріна і холопа. Ми всі в них холопи.
Це розправа, це типова розправа над політичними опонентами.
Ми всі.
Користаючись ситуацією того, що в країні введений воєнний стан, заборонені акції протесту, заборонені будь-які протести, будь-які масові зібрання.
Ну так, а Банкова скільки проти, в Києві, наприклад, проти Кличка?
Ні, протест не заборонений, акції зібрання людей заборонені.
Та, масовки, та.
Протест не заборонений, ми можемо протестувати.
Так, а
Більше того, я вам хочу ще...
в самому Києві он проти Кличка, скільки всяких акцій проти Кличка проводила Банкова? А тепер питання, а скільки протестних акцій взагалі провели опозиційні сили в Україні за цей час? Скільки? Нуль.
Жодної. Я вам більше того скажу. В країні введена негласна політична цензура, яка не може бути введена. Спитайте ізраїльтян, у них є політична цензура, що там відбувається зараз в Кнесеті. Я періодично спілкуюся з депутатами Кнесета ізраїльського. Вони кажуть, слухайте, ми критикуємо наш уряд, ми хочемо проведення виборів, ми хочемо зміни Кабінету міністрів. Це що таке? А те, що у нас відбувається, у нас відбувається телефонне право.
Ну, я б радив, в кого є змога, почитайте на сайті України молодої мою статтю з приводу цього, з приводу цензури політичної і військової. Я, по суті, тут, ну, готую таку збірку статей з цього приводу, ну, не тільки, а з приводу того, як політичне керівництво знищує Збройні сили. По суті, руйнація, ну, ця влада прийшла з зарядом на руйнацію взагалі боєздатності України як такої. Тобто вони з першого дня працювали на демонтаж держави. А тепер от прекрасна історія із Кулінічем. Кулініч, який є зараз, він перебуває в слідчому ізоляторі. Кулініч під протокол в суді розповів, що він з'явився у штабі виборчому Зеленського за дорученням такого персонажа, як Володимир Сівкович. Хочу нагадати, що Сівкович – це така особа, до якої приїжджав Путін по дорозі до Януковича. І він забив болт на Януковича, тому що він поїхав до Сівковича. І вони там зависали годин 4, бо Сівкович служив із Путіним в Дрездені.
От така вся історія. І Янукович тинявся по своїй дачі в Криму, нипав там годин 4, чекав, поки... А він же зібрав ще ж там і тусовочку таку, щоб було з Путіним же встретиться. Ну от встретились два одиночества, так би мовити. Тобто зараз є багато інформації про те, що Сівкович спорядив, так би мовити, торбу грошей і Кулініча, і його вмонтували в виборчий штаб Зеленського. Так що виглядає, що Зеленський обраний на російські гроші, і ми весь час про це забуваємо. А де ж кримінальна справа? Тоді це означає, що Зеленський насправді нелегітимний. Бо якщо викривається фінансування виборчої кампанії країною-агресором, то це що таке? Де наші правоохоронні органи?
А наші правоохоронні органи дістають справу 14-15 року, відкриту Портновим в 22-му році, і давай їлозити Порошенка, тому що Порошенко заважає Зеленському далі укріплюватися в своїй владі, тому що критикує, європейську солідарність треба прибрати з парламенту.
Вони є в нас?
Ви бачите, як вона заважає Безуглій? А мені хочеться спитати, Мар'яна Безугла, а ви сформували хоч одну партію в своєму житті, побудували структуру, побудували от по всій країні прихильників знайшли, однодумців знайшли. Ви нічого не зробили. Нічого.
Та ми апелюємо до Безуглої як усвідомленого політика.
Ви з цією партією своєю не можете помиритися.
Так питання в тому, що Безугла зробила скільки на підрив обороноздатності за ці роки. По-перше, питання про її роль і місце у слідчому, ну, слідчій, точніше, тимчасовій парламентській комісії з приводу Вагнергейт. Її роль і місце за яложенню абсолютно операції зливу суперсекретної інформації, ну, точніше, фактично операція Авеню вона називалася, а в народі Вагнергейт, вона була злита з Банкової. І Безугла зіграла якраз головну роль в прикритті цієї, в розмиванні інформації, коли раптом створили комісію і дозволили, ну, і призначили на неї Безуглу. Безугла, звичайно, як особа малопритомна, скажімо так, вона то все очолила і все зробила. Тільки, звичайно, що все, що вона озвучувала, робилося чи не Портновим в цій всій історії. Тобто заялозили тему Вагнергейт операції, але ж спецслужби партнерів, які були задіяні, вони собі склали своє дуже жорстке враження про українську владу і її, скажімо, зрадницький потенціал. Ну, а далі пішло-поїхало. Ми бачимо, ну, тобто все, що вони зараз зробили із цим голосуванням по реакторах, вони вкрали в оборони країни мільярд євро, вкрали в оборони країни, бо ефект від вкладень у Хмельницьку атомну з'явиться через 7 років. На мільярд євро ми можемо побудувати пару сотень газогенераторних станцій і перекрити необхідну недостачу в електроенергії. Газ в нас є власного видобутку. А ще краще дайте ліцензії видобувникам, які б ставили газогенераторні станції, і купуйте в них не газ, а електроенергію. Хіба це складно? Не складно. У НАК «Нафтогазу» газу як гною. І раптом нагадаю історію із Харкова, коли Зміївську ТЕЦ розбомбили, і раптом НАК «Нафтогаз» витягує з якихось загашників газогенераторну станцію і передає Харкову. Слухайте, в країні недостача електроенергії, на складах у НАК «Нафтогаз» валяється газогенераторна станція. Це що таке взагалі? Газ українського видобутку є, його можна, дозвольте невеликим газодобувним компаніям продавати не газ, а купуйте в них електроенергію. Хіба це не простіше? Вони б самі вклалися, купили б газогенераторні станції і генерували б електрику. Порахуйте їх по зеленому тарифу або якийсь спецтариф придумайте, щоб вони могли відбити інвестиції. До речі, до честі місцевого самоврядування деякі міські голови так і зробили для своїх громад. Віталій Кличко, той самий, якого вони знищують, він закупив, по-моєму, вже 15 газогенераторних станцій.
5 уже, по-моєму, йдуть, вже роботи йдуть, по-моєму, і на 15 буде розрахунок.
Так, змонтовані. Так. Так. Ну, так хто робить добро киянам, а хто паскудить життя киянам? Банкова паскудить киянам життя.
Так, пане Володимире, бачите, от все-таки оці розмови про вибори, які ми чуємо періодично, вони все-таки виправдовуються. Тому що все складається саме так, що вибори будуть проводитися в країні.
Треба прибрати політичних конкурентів, треба прибрати тих, хто є авторитетом сьогодні для українського суспільства, українському війську. Ніхто не каже, що Порошенко може виграти вибори, але це один із політичних, серйозних політичних конкурентів. Серйозних політичних конкурентів для Володимира Зеленського. Усунути Валерія Залужного, мішати його з лайном і розповідати про те, що він там пов'язаний з Ківаловим. Слухайте, давайте, ну от чесно, мені цікаво, а в 2014-2015 році де був Володимир Зеленський? І давайте дістанемо зараз відео, от просто покажемо це відео, що він говорив про русский язик, якою мовою він спілкувався і де на зйомках він перебував в цей момент.
Я зараз...
От давайте покажемо. А звідки з'явилася дача в Криму? І що з тою дачею було під час окупації Криму? Тут кримінальні справи не відкриваються.
Так цю квартиру ялтинську росіяни не арештовували, по-моєму, 2 роки. Аж через 2 роки арештували. І та квартирка, то така якась оборудка з братами Буряками, я так зрозумів. Колись були у нас такі банкіри і депутати, два брати. Але Бог з ним, мова про інше. Мова зараз про те, що якщо в нас промальовуються вибори, і оцей міжсобойчик, який вони зібрали на Хмельницькій атомній на темі реакторів, це ж, по суті, нова, нова коаліція. І мене цікавить, наприклад, як вони купили Батьківщину і Юлію Тимошенко. Хоча Юлія ж Тимошенко голосувала ж в їхніх інтересах. Вони навіть, нагадаю, що така депутатка Альона Шкрум від Батьківщини, вона ж стала заступником міністра, по-моєму, розвитку території. А далі пішло-поїхало. Такий Костянтин Бондарєв, голова Київської обласної організації «Батьківщини». Раптом на нього була заведена справа про перемитництво людей, тому що він оформляв водіями на фури потрібних людей. Ці люди, як водії, виїжджали за кордон і не поверталися. Проти нього відкрили кримінальну справу, і там йому світило дуже і дуже. Раптом його випускають під особисте зобов'язання, і «Батьківщина» справно голосує за реактори. Очевидно, що не просто випустили, а ще й профінансували майбутні вибори для «Батьківщини». Так, а тепер подивімося оцих всіх персонажів, які радісно, як поросятка такі пискливі, проголосували за реактори. А давайте проаналізуємо їх на предмет зв'язків з Російською Федерацією, ведення спільних бізнесів, родичів і тому подібне.
А в мене інколи складається враження, що, наприклад, список «Слуги народу» формували в Кремлі, а не Зеленський формував. І цей список формувався на предмет родинних зв'язків з Російською Федерацією.